Акторка Ольга Сумська почала зніматися у кіно у шістнадцять років. Мала родимку на обличчі, на яку не звертала уваги. Та варто було вийти фільму «Роксолана», як про Ольгу почали говорити.
А, це та артистка Оля Сумська, Роксолана з родимкою.
Ольгу, як її героїню Роксолану, асоціювали з родимкою над губою.
Я Настя Лісовська. Може, ти чув про мене?
Хто зна, мабуть, недаремно пікантні мушки були модні ще у сімнадцятому-вісімнадцятому століттях. Тоді шматочки темного пластеру, тафти або оксамиту приклеювали на обличчя, груди або плечі у вигляді родимки. Мушки були не тільки засобом макіяжу, але і частиною флірту. У випадку акторки Ольги Сумської родимка могла б залишатись як бренд, але з часом вона потроху почала збільшуватись.
Ось тут вона була. Я почала хвилюватись, чому вона росте. І це вже не пікантна родимка, а така бородявка, знаєте, <laughs> неприємна. І вона навіть давала тінь трошки. От якщо верхнє якесь світло в кіно, мені це страшенно не подобалось. І я вирішила її видалити, тому що вона вже не була тією ознакою чарівності, а вона вже заважала.
Ольга звернулася до лікарів.
Я прийшла на консультацію в медичний відділ, там, де вивчають ці родимки просто під, під мікроскопом, беруть ще пункцію якось, ну, дуже серйозний підхід. От. І мені сказали, що це невус, от, і що його можна позбавитись без наслідків для здоров'я. Отже, це був лазерний ніж, так званий. Скажу точно, коли ж це було. дві тисячі п'ятнадцятий та чотирнадцятий, отак я, я вже без неї. Вона швиденько загоїлась.
Ольга каже, у неї є й інші родимки на тілі, які вона також перевірила.
У мене є декілька родимок на спині, яких би я хотіла позбавитись. Але це вже не невуси, це такі от з кольором вони коричневі, декілька родимочок, ну, які мені заважають, скажімо. Коли я одягаю костюм, білизну, я відчуваю, що, що вона торкається і постійно задіває, якщо щільний корсет, і це небезпечно, доволі небезпечно.
Ольга замислилась, чи не видалити їй ці родимки, але поки що на це не наважується.